Слава Україні! Сьогодні до нас завітала американська мрія з проблемою: не працює водійський склопідйомник. Пасажирський працює, а цей не працює. Зараз будемо розбирати, дивитися, що там з кнопочками. Ось сюди вставляємо пластмаску якусь і отак віддвигаємо. Тут є отака железна скоба, защёлка. І тут ще дві. Бах, і все, воно випадає. Потім отут пластмаску цю червону здвигаємо отак донизу, нажимаємо сюди, і у нас виходить, зараз одному не дуже удобно. Тягнемо на себе, і все знімається елементарно. Ось такі кнопочки, зараз будемо їх розбирати. Ось зняті ці кнопочки з Крайслера. Отак вони виглядають. Отака штучка. Дивіться, як знімати ці штучки. Вони дуже такі міцно сидять. Я оцю піддіваю пальцем, беру викрутку плоску і отак надавлюю її, і воно вверх виходить. Отут така прозора штучка. Вона просто плотненько дуже сидить на неї. І защолкується так же, отак поставили, придавили до щелчка характерного, і все, вона працює. Отак вони всі знімаються. А оця штучка знімається отак викруткою підколупуєте. Оп, все, воно тут відійшло вже. Ось тут ще. І ось тут. І ця кришечка у вас знімається. А, ще п'ята є. Оп, і все. І коли ці штучки вже будуть зняті, мікросхема все вилазить, там побачите сам механізм, який треба чухати. Ось ці кнопочки вже розібрані. Дивіться, бачите, оце чорне. Оце все підгорало. Цей кулачок я вже почистив, він був чорний-чорний, тому контакту не було, склопідйомник не працював. Чистити треба і кулачок оцей знизу, і оцей зверху, що прилегає до нього, і з одного боку та з іншого. І все у вас буде працювати. Кому потрібно розібрати двері на цьому Крайслері, це дуже просто, дивіться. Оце один саморез тут у нас знаходиться, ось під ручкою, під хрестик викрутку. І ось цей ще один. Все, більш нічого немає. А, ні, ще один знизу є. Ось під динаміком ще є, мабуть, не видно. Ось він. Отут. Викручуємо три самореза і просто карту тягнемо на себе. От я беру тут і тягну її. Там дуже міцні защёлки.
Ах, одному не дуже удобно. Ну, коротше, тягнете, і воно відщолкується. Я тут тільки що розбирав цю двері, я вже бачу, там защолки дуже міцно тримають, але всі відщолкуються, без проблем, нічого не ламається.